І на передовій, і в тилу цього тижня обговорюють сенсацію, оприлюднену Слідчим комітетом Російської Федерації. Його голова Олександр Бастрикін заявив, що прем'єр України Арсеній Яценюк, виявляється, чеченський бойовик. Воював в Грозному в дев'яносто четвертому і дев'яносто п'ятому роках. Російська пропаганда перевершила сама себе і просто насмішила увесь світ, враховуючи образ, який має Арсеній Петрович в Україні, і те, що в ті далекі роки він був юним студентом Чернівецького університету, думаю, відмінником. Я сподіваюся, що пан прем'єр-міністр не образився на численні от такі фотошопи, меми, які просто хвилею покотилися в інтернеті, ну, надто вже розвеселили українців російські чиновники. Навіть Кадиров і той зазначив, що не пам'ятає Яценюка серед чеченських бойовиків, але у Кремля, в Кремлі стоять на своєму. Путіну доповіли, значить, так і є. Ну, а сам Путін цього тижня знову приїхав до анексованого Криму, цього разу з одіозним італійським політиком Сільвіо Берлусконі. Він обвинувачений на батьківщині і в корупції, і в розбещенні неповнолітніх, і в купі інших гріхів. Утім, провокація – улюблений жанр російського президента. Тема ж Новоросії тим часом закинута в далекий кут в Д Н Р. Переворот, чи то керований Кремлем, чи то стихійний. Юлія Плісенко спробувала розібратися, що ж це відбувається.
Пургін за ґратами, Пургіна вбили. Такі новини вже два тижні надходять з окупованого Донбасу. Що це, переворот чи злив республіки бойовиків?
Революция, как известно, пожирает своих детей.
Цього тижня з'ясувалося, Андрій Пургін, один з ідеологів незалежного Донбасу, живий, але усунутий від влади. Він більше не так званий спікер так званого парламенту і не голова так званої Народної ради.
Пургин отстаивал идею а, русского империализма. Он э, икона вот этого русского мира всего и русского движения. Вот и Пургин стал жертвой.
Дев'ята вечора четвертого вересня в так званому парламенті Д Н Р скликають позачергову сесію. Так звані депутати голосують майже одностайно.
Решение принято. Спасибо большое.
В цей самий час Пургін повертається з Росії і його затримують на кордоні. Чотири дні тримають під арештом свої ж діячі новоявленого Міністерства держбезпеки. А на ранок на вулиці Донецька виходять прихильники Пургіна. На Пургіну Кремль, схоже, поставив жирну крапку. Тепер його не буде і за столом мінських переговорів, де він представляв Д Н Р.
Замена, которая полностью санкционирована из Москвы, Проводилась из Москвы. И, ну, нужно понимать, что никакой самостоятельности в руководстве Д Н Р и Л Н Р нет.
Офіційна версія так званого уряду: Пургін діяв не на користь республіці. Чинити на її благо назначають Дениса Пушиліна, колишнього організатора фінансової афери М М М в Донецьку.
Депутаты проголосовали назначить меня. Меня.
А разом з Пургіним в так званому парламенті на двері показують одинадцятьом депутатам. Трьох учасників мітингу на підтримку Пургіна арештовують, але його самого відпускають додому.
Скорее всего, его не будут трогать на случай, если все-таки понадобится, да, вот какая-то, опять же, идейная фигура, какой-то мученик, возможно, э, для, ну, какого-то сценария «Б».
Усунення тих, хто виходить з-під контроля, метод давно апробований Москвою. На благодійні хліби подалі від Донбасу свого часу відправили одного з зачинателів перевороту, російського диверсанта Ігоря Гіркіна. Тепер він до Донецька ні ногою і лише критикує все, що відбувається в Д Н Р.
Пушилин, потому что он выполняет все, чего изволите, все, что ему прикажут, он выполняет. Ему прикажут, там, как говорится, сдать Донбасс, прикажут сдать вообще все, что угодно, он выполнит команду.
Так само в невідомість Кремль відіслав і впливового в Горлівці Безлера. Тепер про нього ні слуху, ні духу. Але Безлер і Гіркін хоч живими лишилися. Терористу Олександру Біднову на прізвисько Бетмен пощастило менше. На нього влаштували засідку і розстріляли. За подібною схемою усунули Олексія Мозгового, командира батальйону «Привид». Всі вони намагалися проводити свою політику, незалежну від Кремля. Остання жертва Москви – Пургін – виступав відкрито проти мінських домовленостей.
Минск сорван.
А це йшло врозріз з політикою Кремля. Путіну мінські домовленості нині потрібні.
Это, скажем так, последовательный шаг Москвы к выполнению Минских соглашений в том виде, как они это видят. Сейчас уже будут идти торги за будущее Донбасса э, в составе Украины.
Цю версію цього тижня фактично підтвердив і міністр закордонних справ Російської Федерації. Сергій Лавров заявив, на Донбасі мають відбутися вибори за українським законодавством.
Донецк и Луганск готовы проводить их на основе украинского закона. Они готовы, чтобы наблюдатели О Б С Е получили право мониторить этот процесс.
Фактично Росія хоче легімітизувати своїх ставлеників в українській владі. І разом з тим продовжує стару пісню. Київ має сісти за стіл переговорів з представниками Д Н Р і Л Н Р. Для цього Путін і проводить кадрові перестановки.
Они подбирают, конечно, более удобного человека, более удобного Киеву. Это ни в коем случае не Пургин, и мне кажется, что это даже не Пушилин, не Захарченко, то есть и они могут быть заменены. Давно ведутся эти разговоры, что в конце концов все придет к тому, что На руководящие посты в эл эн эр, дэ эн эр придут старые, добрые, известные нам регионалы.
Щоправда, казати про закінчення війни зарано, впевнені експерти.
Я не думаю, что позиция там Пургина или Пушилина на самом деле влияет на ведение или неведение боевых действий.
Наразі на фронті певне затишшя. В мережу навіть виклали відео, як російські танки виходять з Горлівки.
Горловку оставляют без прикрытия.
Але є й інша інформація. Штурмові та диверсійні групи міняє звичайна піхота. Це означає, бойовики можуть змінити тактику. Замість штурмів та проривів готуються воювати з окопів. А пересування техніки, скоріш за все, чергова ротація.
Войска их очень легко вывести и завести.
Особливо, якщо впритул до кордону величезна військова база. Цього тижня агентство Reuters повідомило, таку базу Росія почала будувати в районі міста Валуйки Білгородської області, за двадцять кілометрів від українського кордону. Загальна площа військового містечка складе триста гектарів. Разом з тим інший будівельний проект «Стіна» йде на повну котушку. Ось що Москва вже встигла звести на кордоні зі своїм дітищем Новоросією.
Москва действительно отгораживается от этих республик. Но я думаю, это связано даже больше не с политикой, а с реально перенасыщенностью региона оружием.
Отже, приймати в свої обійми окупований Донбас Кремль не хоче і наразі розігрує план повернення республік до складу України, але на путінських умовах. Юлія Плісенко, «Факти тижня».